Справжня домашня крафтова молочна ковбаса, так як робили в СССР. Для всіх хейтерів це справжня українська ковбаса. Зараз ми живемо в Україні, робимо тільки українське. Але за ГОСТами, так як робили в 38-му році, за книгою Абрама Коннікова, зроблена ця ковбаса. Справжня, натуральна, без всяких хімікатів, без підсилювачів смаку, без всяких там барвників. Все так, як треба. Треба тільки куштувати, тому підписуйтесь на канал «Панські Страви» і обов'язково замовте собі паличку. Паличка йде десь 1,5 кілограмчика. От. Є різні варіанти ковбас домашніх, копчених на дрова, краківська, сало томлене з печі, спеціями червоними, зеленими, підкопчені на дровах. Все як треба. Посилочки збираємо різні від тисячі, 2, 3, 4, 5 тисяч. Якщо